Сьогодні ми завітали в гості до Мішеніної Марії Степанівни, 1934 року народження. Чимало років минуло відтоді, як закінчилася війна, але вона добре пам'ятає ці події. Марія Степанівна, розкажіть нам, будь ласка, де ви проживали під час війни?
І в Польщі ми тоді проживали. Ну, я не знаю, як там українці опинилися, не знаю, що в Польщі. Ну, і це. Ну, і війна там застала нас.
У вашому селі проходила лінія фронту?
Да.
Розкажіть нам, будь ласка, як це було?
Ну, як? Прийшли німці, позабирали коров, людей забирали в Німеччину. Мій дядько, батьків брат, два брати і сестра ще до того часу забрали їх, ще наче як мир не було, чи що, ще війни не було. О. Ну і так. Ну, а потім війна. А війна, знаєте, що вона добре не робить нічого добра. Забирають усе. Повбивали багато людей в селі. Як що сказати?
Марія Степанівна, а скільки вам тоді було років?
9. 9 років.
Це вже коли війна закінчилася, було 9 років, да? В 45-му році?
Ні, тоді як війна десь почалась.
Як війна розпочалася, да, вже було 9 років. А можливо, ви щось запам'ятали таке, що страшне щось відбувалося в вашому селі?
Ну, і ми ще були в погребах, сиділи, так то так не бачили такого. Казала мама, що колись привезли повну підводу, а хто то був, ну, покойників, тих повбиваних чи ранених, чи що. О. І так. Ну, людей рятували, якщо можна було, давали їм щось їсти. Наші як були. О, я теж розказувала, від німців обоз розбили німецький, везли на передову продукти. О, і люди, німців десь порозганяли чи що, а люди понабирали хто що. Кажу, батько взяв мішок хліба тільки та заховав. А на другий день наші прийшли, ні, прийшли німці. Давай шукати. Ну, у нас нічого не знайшли. Батько заховав той хліб. А хліба не можна було спекти, бо цього.
Ну, бо не було де, ще там, може, і було. Це війна почалась в жнива, а освободили нас аж на 45-й, на Старий Новий год. Чи рік, чи як там.
45-го року, да?
Бабушка, а скільки у вас було дітей в сім'ї?
Четверо. Троє.
І всі ви ховалися оце, коли були бойові дії, так? А що там у вас за зброя стояла біля будинку?
Що-що?
Біля будинку. Що за будинком у вас стояла за зброя?
Ну, будинок у нас новий був.
А що там, ви казали, «Катюша» у вас стояла?
А, за хатою. Ну, німці там за того замаскирували, щоб самольотів не так видно було. Кущі посадили, дерева позрубували і все. І посадили кущі. О. Та добре нічого не було.
О. А чи були у вас партизани у вашому краї, там, де ви проживали?
Були, були. А я коли ще скотина була, то навіть, ну, як почалась війна, я пасла. І самольоти там, самольот десь як налетів, а який був той самольот, чий був, я не знаю. І почали стріляти, скотина хвости попідкручувала і в ліс, а я боялась, під кущ кишіла, то мене не видно було, а все одно я думала, що мене бачать.
А як ви тікали, ну, в друге село, коли проходили німці?
Ну, та тоді і коло німців жили, в погребі ховали, і наші були. О.
В ліс, ви казали, да, ховалися?
А?
В лісі ховалися?
Ні, в погребах. Ну, я кажу, там ліс були, то партизани десь там. Ага, і то як я кажу, скотина, як самольот налетів, і оттуда били зверху з самольота. Ну, і з лісу били, наверно, наші партизани.
Партизани стріляли по літаку, да?
Так? Да, да, да.
А чи допомагали партизанам, ну, жителі села там? Чимось, продуктами?
Ну, як могли.
Як могли, допомагали.
Бабі сметану як забрали з масничкою, то ми знайшли аж сусіди на горищі знайшли. Ну, тоді наші. Ну, та тоді ніхто нічого не то. Яєчка, які були ще, то ще тоді то, а потім.
А чи розстрілювали німці людей у вас там на території села?
Ну, розстрілювали. Ну, я ж кажу, трьох розстріляли отих в лісу, бо дядько повів десь, їх поранило, і до німецького лікаря десь там повів. А вони: «Партизани, партизани», отож звивели їх. Вони кажуть, що вони партизани, ми ховалися, а вони не повірили. Копали на себе яму і повбивали. О.
Повбивали тих людей. Один троюрідний брат був. Які вони там партизани були, пацани були два, а один дядько був. Отої жінки, що вбили, я кажу, верталася по подушку.
Вона тікала десь, да, і повернулася по подушку? Чи?
Так. Вона привели її додому, ну, і там з автоматами стояли. І вона не сказала, що йде по подушку, а вернулася і все, з подушкою вийшла, взяв, застрелив її з дитиною.
Маленька дитина була?
Да, на руках, да, маленька.
І дитину, і її
Да, да.
А як ти, бабушка, розповідала, як ви тікали на товарняку на поїзді?
А, то з Дніпропетровська як їхали. На платформі, в марту місяці на платформі ми їхали на углю, март місяць.
Ви тікали в інше місто, в інше село, да, якесь?
Так. Та ні, туди в Западну їхали. О, ну, бо казав батько, десь чув, що назад вертаються люди наші, ті, що з Польщі їх переселили. Та я кажу.
Ну, а під час війни ви проживали в Польщі, да?
Да, да.
А яке, як називалося село?
Мисцова.
Мисцова.
Да.
А область яка чи район, ви пам'ятаєте?
Львовська, здається. Я знаю, в мене в документах Львовська написано.
Львовська область, да?
Так, так.
Марія Степанівна, дуже важко вам було пережити цю війну?
Ну, знаєте що, їсти і голод був, і холод, і все. Все було.
А коли ви переїхали уже у Зелений Яр?
То вже по переселенню з Тернопільської області ми переїхали.
А в яку року?
Я на роботі була, Збараж, район Збараж, там Тернопільської області.
Якого року не пам'ятаєте, да?
М?
Якого року не пам'ятаєте?
А, то я в 53-му поїхала в Кривий Ріг, бо там не було такої роботи, не платили. А тоді що, після війни там платили мало грошей.
І тому ви переїхали?
там Дівчата подавай на стройку, вони в Кривий Ріг поїхали. А потім назад я повернулась. Ну і Мішеніна знайшла там, що він мене чи його.
А, ви вже там одружилися, Да?
так?
А ваш батько був на війні чи ні?
Ні.
Він не воював, да? Ви були
Він, може, на глаза в нього були, може, через то не взяли.
А, не бачив, да? А ви маєте посвідчення учасника війни, так?
Так. Ну, мені сказали, що ви учасник, маєте право на 50%.
Ну, так як ви були в той час, перебували Під час військових подій,
Так, так. Ну, так мені в архіві сказали так. Ну, я вже потім документи поздавала, копії. Ну, і це дали мені.
Ну, а от, як ви казали, на лінії фронту проживали, під час війни на лінії фронту, то що там, мінялися, німці приходили, да?
Да, то ті, то ті, то ті, то ті. О. Другий раз не знаю, скажу, коли стали стріляти, як ми в погребі сиділи. Не знати, хто то був, чи то німці стріляли з самольоту, я кажу, бомба як упала коло погреба недалеко, ну, метрів 20. То я кажу, відкривала нам двері у погребі, воздухом ти того. Ну, живі остали.
Це ви всі були в погребі?
А?
Всі були, да?
В погребі всі були?
Та ні, діти були тоді. А мама із батьком, ну, там пішли, може, щось приготувати, ну, корову подоїти, ще була корова.
А корову ви десь ховали чи не забирали у вас корову?
Забирали.
Забирали?
Да, забирали.
Ви її десь переховували, да, під час війни?
Та ні, поки в тому стояло. Ну, вони мали що їсти. Ні, вівці ходили табунами, заганяли десь там у приміщення і зловили яку, яка жирніша, яка їм понравилась.
Це німці ловили, да?
Да, да. Ну, таке.
А скотина була без догляду, да? Сама ходила по собі?
Пасли, а потім я вже і не знаю, як воно.
Не пам'ятаєте, да?
Ну, може, там якийсь запас був сіна чи що там. Вівці, коні, о, там воно все на произвол судьбы так було. А, я хотіла сказати, що я хотіла достати книжку про наші міста там на Дуклянському перевалі. І я писала і в Київ. О, ну, там, ну, наша місцевість була, де бої були. А то вони вислали: «Напишіть нам якого писателя». От, а я ж не знаю. То мені сказали, що така книжка є.
А, ви дізналися, що є прям книжка про бої оце на тій території, на якій ви проживали, так?
Ну, я хотіла дуже. То Смертельна долина, казали, була.
А що там, ви не чули, що там сталося? Чому так назвали її?
Ну, там штурм був. Ті зійшлися. От воно вечором чути було, як кричали одні «ура», другі «гура».
бій був, Бій був великий,
да? Да, да. То вже там вони штурмом одні другі. Там гора була, і там була долина така, і вони цей.
А чому її назвали смертельною? Мабуть, багато людей там загинуло, да?
Багато людей погибло, да.
Ну так, а взяли ту долину?
Ну, Взяли, взяли, да.
звільнили?
Зразу люди ходили дивитися, наші мужики ходили вертати, так хто там був, на ту гору дивилися, як там горить. Ну, поки то видно було. А потім перегодя і до нас прийшло то.
І до вас прийшла
У нас лінія фронту була, бо у нас дорога була, ну, така хороша, гостинець сказали.
Ну. А там, я кажу, були ті такі села, що вони не бачили війни. Ну, знали, що війна є, а вони не того.
В їхні села не заходили, да?
Таке.
Дякуємо вам, Марія Степанівна, за таку змістовну розповідь, за те, що ви поділилися з нами спогадами.
Ну, так, коротко я знаю.
Дякуємо.
Дуже.